Інформаційний партнер програми «Новості КР.UA».
20% обстежених об'єктів у рамках обласної програми «Стоп Радон» мають ризики. Тепер їх досліджуватимуть повторно. Це Кіровоградський навчальний заклад для дітей з вадами слуху. Тут виявили перевищення норми концентрації небезпечного газу вдвічі. За допомогою ось такого приладу, який називається «Радон-Торон», експерти зроблять повторні виміри. Апарат закачує повітря і через 20 хвилин видає результати, які обрахують за допомогою спеціальних формул і отримують готові дані про рівень концентрації радону. Такі прилади застосують і на інших потенційно небезпечних об'єктах.
Сьогодні ми проводимо уточнення по всіх приміщеннях першого поверху і підвальних приміщень в споруді, де є перевищення наявності радону. Завтра ми запрошуємо сюди представників архітектурних організацій, які зроблять свої висновки і запропонують цьому закладу певні заходи для усунення антирадонових ризиків.
За 5 місяців у Кіровограді створено 2224 робочих місця, а ліквідовано 2066. Про це сьогодні повідомили на засіданні міської робочої групи з легалізації зайнятості населення.
Вже перевірено 492 підприємства, легалізовано 140 робочих місць. Тобто це вже такі досить серйозні показники, як на мій погляд. Але задача в нас мінімум до кінця року перевірити мінімум 2000 підприємств, да, і підприємців.
Цього разу комісія розглядала ситуацію у ресторанному господарстві. І з початку року в місті відкрилося 7 ресторанів та кафе, у яких створено 26 нових робочих місць.
Це є тим позитивом, який є на сьогоднішній день в діяльності закладів ресторанного господарства, але є і той прикрий факт, що досить багато робочих місць не легалізовано в цих закладах.
Крик журавлей мне сердце растревожил. Они летят над памятью моей.
Тюремний концерт у Кіровоградській виправній колонії виступив відомий шансоньє Альберт Салтиков. «Будемо жити» – так називається концертний тур виконавця в'язницями. Каже, виступати у таких місцях важко.
Я сначала не знал, как выходить вообще на сцену и что говорить. Добрый день, дорогие друзья, там, мужики, там, или как, там, специфический народ. На концерте, когда я выхожу, там все понятно. Мы как в жизни себя ведем, так я и на сцене веду.
У Кіровограді на подвір'ї колонії послухати шансон зібралося більше сотні засуджених.
Ну что, давайте поехали. Первая песня. Пройдут года.
Концерт шансонної пісні глядачам сподобався.
Спасибо.
Отличные тексты, грамотно пишет все. Конечно, сподобалось. Не только мне, и всем осужденным. Посмотрю, как он будет дальше идти. Я только сейчас узнал его и буду обязательно заниматься просмотром его творчества. Потому что мне нравятся тексты грамотные, понимаете?
А ще дають можливість ув'язненим переосмислити своє життя.
Здесь все трогает за душу. Вы же понимаете, что такое о свободе здесь, в этих местах. Так что вспоминаешь семью, родителей.
Організувати тур в'язницями – ідея самого Салтикова. Каже, через музику намагається соціалізувати засуджених.
Для меня это, по крайней мере, большая честь, потому что каждая моя песня – это история жизни. Если хоть один человек с этого, будем говорить, коллектива, вот, поймет то, что я написал, и станет человеком, для меня это будет огромное счастье.
Такі концерти підтримує і адміністрація в'язниці.
У бібліотеці імені Дмитра Чижевського відкрилась виставка кіровоградського художника Ігоря Смичика. В експозиції твори живопису та графіки. Сам художник розповідає, ще в дитинстві батьки сказали, що народився з олівцем у руках. Сам же планував присвятити життя музиці.
Я навіть іноді жалкував, що я не пішов по музиці, в принципі. Тому що мені музика легше вдавалася, да, ніж оце творчість, <laughs> про яку ми зараз говоримо. От. Але все-таки мистецтво і образотворчість воно перемогло. От, і таким чином я там закінчив і училище, і інститут з цього фаху.
Завідуюча відділом мистецтв Світлана Ушакова каже, Ігор Смичик – один із найяскравіших кіровоградських володарів пензля. Додає, картинна виставка у бібліотеці сприймається зовсім по-іншому, аніж у спеціально призначених для цього місцях.
Людина приходить в якихось своїх справах, зовсім не розраховуючи, що вона йде на виставку. Вона йде і раптово щось зупиняє її. Вона зосереджено дивиться і каже, хто це, що це у вас тут? І так починається це мистецтво в бібліотеці підкрадається до того глядача, зупиняє і працює так, як воно повинно зупинити. Зупинити цю буденність і замислитися над чимось вічним.
Роботи, представлені в експозиції, картини останніх років. Окрім цієї, козацький натюрморт художника побачив світ у 53-му році минулого століття. Декілька років тому Ігор Смичик полотно переписав.
Ця робота була надрукована в різних виданнях, в книгах, в альбомах, в газетах, от, в «Кіровоградській правді», в «Кольорі». Але він був зовсім іншим. От. Я його потім переписав. Ну, взагалі, він зараз не схожий на те, що там було надруковано.
Художник зізнається, якщо найближчим часом картина не продасться, то знову потрапить під пензель майстра. На запитання «чому?» відповідає, художник має змінюватися.
Художник має мінятися, в принципі, на протязі життя. Якщо він зациклюється на якихось там своїх от цих нормах або проявах, там, то я думаю, що це не цікаво.
Виставка працюватиме до кінця літа.
Обсудив этот шаг и приняв такое решение, и хотим все основные задачи
Футбольний клуб «Зірка» офіційно представив нового головного тренера. Ілля Близнюк у Кіровограді не вперше.
По поводу состояния футболистов, которые находятся на
У сезоні 95-96 років він захищав ворота нашої команди.
наделали небольшой шорох в первой лиге, так как говорят.
Когда я отсюда ушел, практически здесь ничего не изменилось. И только вот с приходом людей, которые действительно хотят развить футбол в Кировограде, поднять его на высокий уровень, Березкин Максим Станиславович очень действительно амбициозный человек, который действительно хочет вывести Кировоград в премьер-лигу.
Тренерську кар'єру Ілля Близнюк розпочав у маріупольському «Іллічівці». Під його керівництвом команда провела 68 матчів у прем'єр-лізі.
Идет постоянная селекция, она не будет останавливаться ни на
У відставку подав 1 листопада 2010 року після поразки від київського «Динамо». Відтоді був безробітним.
Основные задачи, которые касаются
Тому на пропозицію очолити кіровоградську команду погодився без вагань. Контракт із новим наставником керівництво клубу підписало на 3 роки.
обсудив этот шаг и приняв такое решение.
Новоспеченому тренеру допомагатимуть Володимир Атаманюк, Максим Тищенко та Самір Гасанов.
работы, подчеркиваю, не початый край, потому что не все делается очень быстро, как хотелось бы, потому что в жизни бывает много обстоятельств, которые нужно перетерпеть, но для того, чтобы получить потом результат.
Перша товариська гра «Зірки» під керівництвом Іллі Близнюка відбулася у Кривому Розі. Наша команда зіграла проти місцевого «Кривбаса». У підсумку «Зірка» програла з рахунком 1-3.
На счет мы не обращаем внимания абсолютно. Здесь и на следующих матчах мы не будем обращать внимание на счет. Есть цели и задачи, которые у нас перед нами поставлены. Мы должны подойти объективно в хорошем состоянии к первому матчу, для того, чтобы хорошо начать чемпионат.
Вже завтра команда відправиться на двохтижневий збір до Криму, де планує зіграти 5 контрольних матчів. Нагадаємо, перший поєдинок у новому сезоні кіровоградці проведуть 14 липня у Вінниці.
Обсудив этот шаг и приняв такое решение, и
Там вони зіграють проти «Ниви».
Інформаційний партнер програми Новості КР.UA.
Зробимо рідне місто квітучим. Цієї весни стартує акція «Мільйон чорнобривців». Зателефонуйте 0 800 500 238, щоб приєднатися. Акція проходить за підтримки благодійного фонду «Розвиток Кіровоградщини».